На Бережанській у Тернополі збираються учасники автопробігу. Вже через кілька хвилин колона машин із плакатами та прапорами рушить центральними вулицями через все місто. Учасники автопробігу – це друзі, рідні військовополонених та ті, яким не байдужа доля наших захисників у неволі.
Я б хотіла, щоб, можливо, навіть вони проводилися щодня, тому що дуже багато е, українців, які не розуміють е, всю проблему полону, вони не знають, що там відбувається, і вони не знають, чому підлягають наші військовополонені, яких потрібно чим пошвидше повертати додому.
Окрім чотириколісних, до автопробігу доєднався Тернопільський клуб байкерів.
Нас об'єднують хлопці, які воюють, які загинули. У мене брат загинув на війні. Багато є знайомих, які ще в полоні. І от через то ми й тут.
Горе не буває поодинокі. Ми, ми всі тут, всі однакові. Всі ми на одній землі, всі ми мусимо поки що страдати. Ну, нічого, надіємося, що все поміняється ближчим часом і все буде добре. Україна.
Також долучилася до акції тернополянка Анастасія Крисак. Її хлопця звільнили під час останнього обміну. Вона чекала на коханого два роки.
Планую надальше це проводити, тому що в нас вже є таке ком'юніті, сьогодні дуже багато людей, і я дуже, ну, ну, мені дуже приємно від цього, і що нас підтримують. Для мене немає не близьких, близьких, так, моя рідна людина була, вийшла з полону, але для мене всі військовополонені, вони близькі, і їх, я знаю їх сім'ї, я знаю їхніх батьків, дружин, дітей, і, звичайно, мені хочеться, щоб вийшов кожен.
Від Бережанської вулиці колона рушила до центру міста. Далі проспект Степана Бандери та Збаразьке кільце. Після того колона повернулася у центр міста, а люди пішли на театральний майдан. Там вони долучилися до акції на підтримку військовополонених. Серед натовпу із прапором, на якому зображений коханий чоловік, стоїть Олена Коваль. Чоловік жінки був мобілізований ще з перших днів повномасштабної війни. В жовтні дві тисячі двадцять третього року його перевели до лав десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Це був його перший вихід на позицію. Їх було трьох чоловік, вони з позиції не вернулися. Сказали мені, що, ймовірно, ну, мало відсотків, що він є в живих. Але я не покладала надій і стала його шукати. На наступний день після того, як військкомат мені приніс сповіщення, я дізналася, що він є в полоні. Російська сторона мені повідомила, що мій чоловік живий, що з ним все в порядку.
Андрій Коваль перебуває в полоні вже десять місяців. Жінка розповідає, що упродовж цього часу регулярно звертається до влади та всіх можливих організацій, які можуть допомогти у поверненні чоловіка додому. Татуся вдома з нетерпінням чекають двоє їхніх дітей.
Ми віддали своє саме найдорожче на війну, щоб захищало не тільки свою сім'ю, а захищали повністю всю Україну. А коли наші рідні пропадають, потрібні вони тільки нам.
Також на акції боєць третьої окремої штурмової бригади та представник громадської організації «Центурія» Дато Гуцало. Він звернувся до усіх присутніх.
Обов'язок кожного свідомого громадянина Є привернення уваги та сприяння йому швидших повернень цих воїнів, щоб вони змогли повернутися сюди, на рідну землю, до своїх сімей та продовжувати боронити Україну від російської навали.
Після промови військовий завершив акцію спільною молитвою українського націоналіста.
Бо ти, Пресвята, все життя моє. Бо ти все щастя моє.